Сам родом я з Івано-Франківська, навчався до 7 класу в 10-й школі, після 7 класу поступив в надвірний військовий ліцей. Навчався там 2 роки, потім вирішив, що мені того досить, і поступив в коледж електронних приладів, де зараз я навчаюсь на 3-му курсі. Все почалося з банальних фотографій на криші будинків. Просто коли не було чим зайнятися, відповідно, ми в юності залазили на будинки, лови навіть на криші грали, бігали. Ну і це переростало поступово з криші на трубу вилізти, з труби на іншу трубу. Друзі мінялися, деколи забувалося про це, не було часу, відповідно, займатися. Потім знаходилась нова компанія і все заново починали лазити. Так, я спочатку подивився відео Григорія Мустанга. Що вони мене захопили, це мало сказати. Я зрозумів, що я хочу до нього рівнятися, хоча б чуть-чуть. І вирішив, що потрібно цим продовжити займатися. Та як воно, якщо ти впевнений в собі, воно, по суті, ніякої небезпеки не несе. Ні, не рахую. Та й у Франківську, по суті, нема що рахувати. Тут з любої криші видно і висотки. Видно одну, там, дві висотки, на яких я тільки не був. Труба Обленерго і телевежа Франківськ. У нас була команда, команда складалася з 7 чоловік. Кожен в тій команді допомагав один одному. Кожен щось вмів, кожен приносив якусь свою лепту в ту команду. Один міг зробити відео. Коли ми кудись лізли, ми обов'язково знімали якісь відео. Інший міг зробити фотографії. Допомагали один одному, як і фізично, так і підтримували. Так, після публікації в Типовий Франківськ мамі моїй покидали світлини. Мама була злосна, розчарована в мені трошки, але не дивлячись ні на що, навіть не дивлячись на це, вона кидала фотографії моїй хресній за кордон. Ну, я не знаю, як це розуміти, чи вона пишалася мною, чи що вона цим хотіла показати, я не знаю.
Найбільш небезпечні об'єкти, я думаю, що це таки були будівлі, ну, які тільки будуються. Тому що там, де охорона, там є собаки, і звідти менше шансів втекти живим та здоровим, ніж, можна сказати, з якоїсь труби, на яку ти залізеш, або вежі. Була історія така, що ми з друзями біля Золотої Ниви перше залізли на трубу, потім нам захотіли ще більшого екстриму, і ми перелізли через паркан на... Там високий будинок, 16-поверховий будується. Ну, ми до нього перелізли, собаки там не було в вольєрі. Ми зайшли в будівлю, полазили, залізли година 8, вилізли на дах наверх самий. Вже сходимо вниз, почало темнітися, ми сходили вниз і чуємо на низу просто голоса якісь. Стоїть 6 чи 7 охоронців, один з них тримає алабая 70-кілограмового, і чуємо собаку Нюра звати. Нюра, шукай. Всіх тако мандраж перейшов по шкірі. Ми не знали, що робити. І залізли назад наверх. Сіли між 5 і 6 поверхом. Ми сиділи такі, трусилися, не знали, що робити. Вже 11:30 ночі, ми не знаємо, як звідти тікати і що робити. Хлопці пропонують ідеї по балкону бігти. Я дивлюся вниз з третього поверху. Електричний дріт, але заземлений в землю. Я кажу, та давайте вже по цьому дроті, ну інакшого вибору просто не було. А я не побачив, що там собака в вольєрі, той самий алабай, а вольєр відкритий. Ми спускаємося по тому дроту, я спускаюсь перший. На чому? Я на чомусь поскользнувся, воно покотилося вниз з горба і впало. Я дивлюся, Нюра та сама в буді, і починає гавкати. Я з страху ще раз назад забігаю в ту будівлю, потім розумію, що мені не туди, і через паркан. За мною ще два моїх товариша. Ми, скажімо так, встигли перелізти, за нами два охоронця вилетіли з кута. Я так хотів перегнати свого друга, що <laughs> став на нього, але екстрим давав своє, і я далі біг. Ні, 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 слава Богу, таких випадків не було, і дай Бог, щоб їх не було. Тому що якщо вже зірвешся на цій висоті, вже навряд чи живий залишишся. Ну, я просто хочу виділятися. Там кожен зробить селфі вдома, як він лежить на ліжку, а я зроблю селфі, як я десь виліз. І як виходить, як показує практика навіть, ті, що лежать на ліжку, роблять селфі, постійно коментують і хочуть мене обідати. Коли фотографію там публікує та чи інша спільнота, постійно там суперечки різні виходять, що я такий-то поганий, що мені нема чим зайнятися, що я не бережу себе. Ну, це просто ті люди, які лежать на дивані, які нічим не займаються, їм легко коментувати.